І перше місце, де ти можеш своїх знайти, в мечеті. Вот. Та якщо є мечеть, о, супер, значить, там мають бути наші.
Через радянську владу, через депортацію люди не могли сповідувати відкрито свою релігію. Коран мало хто міг читати, це був як якийсь чаклун, якщо людина могла це читати. Але все одно це зберігалося, і все одно етнос зберігався, і народ, і це і робило кримських татар кримськими татарами.
Будь-яку справу кримські татари, як мусульмани, починають з частини молитви, це називається бісмілях. Це означає хвала Аллаху, милостивого і милосердного.
Все одно ти це шануєш, навіть якщо ти не до кінця розбираєшся з цим. І щодо Коранів, моєї мами, їй 63 роки, є Коран її бабусі, дуже старенький, де він вже там порваний з депортації, десь дописаного ручкою, то-то-то. І він такий вже прям, знаєте, його ледь можна тримати, але вона його тримає, досі зберігає.